Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Загинув Дмитро Лемець, депутат, наш однопартієць з Вінниччини. Родом із Городківки. В мирному житті працював на аграрному підприємстві, мав активну громадську позицію, пише Ірина Геращенко. З дві тисячі двадцять третього року знищував ворога у лавах з десантно-штурмових військ. Загинув двадцять дев'ятого січня на Донеччині. Це велика втрата для родини і для команди Європейської солідарності. Дмитру було сорок п'ять років. Наші щире співчуття родині, вічна пам'ять, пане Дмитре. Наведіть мені приклад хоч одного політика політичної партії або чиновника, в який воюють лідери партії разом із рідними та дітьми, пише Олег Боярчук. Лідера «Свободи» Олег Тягнибок воює разом з рідним братом Андрієм та сином депутата Верховної Ради, свободівці, Кошулинський, Сиротюк, Кузин та багато інших захищають Україну зі зброєю у руках ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Загинули від рук окупантів депутати Верховної Ради Марченко, Комбат Куцин і багато інших депутатів обласних, районних, міських, селищних рад. Від В О «Свобода» воюють і гинуть прості свободівці, вмотивовані, молоді й талановиті хлопці та дівчата, для яких Україна понад усе, не на словах. Але ж більшість українчиків ще й досі ненавидять націоналістів. Вони обирають собі в лідери бо не втіків, я не лохів, бо не тряпок, а потім ховаються від мобілізації та проклинають найвеличніших законообраних. Назвіть мені хоч одну людину, родину, що зараз на фронті від батьківщини чи зелених слуг. Назвіть, може, я просто не знаю. Я можу вам назвати, скільки їх та їхніх дітей від тих розкручених партій зараз воюють на останніх моделях Бентлі, батальйоні Монако та інших закордонних батальйонів. Якщо їх усі перечислити, все від тих підаротів, яких ви обрали всі тридцять років не до незалежності, мені точно дня не вистачить. Їх так дохуя, як і самих ватників, шлункодумів та плебеїв. Що з вами не так, люди? Важко вас називати українськими громадянами, бо ви ніколи не обирали собі владу українців. Всі тридцять років не до незалежності ви обирали наволоч, потороч, плебеїв, інородців та мокшанських холуїв. Що повинна з вами ще зробити влада, яку ви обрали, аби ви прокинулися від багаторічного літургічного сну у паралельній реальності, резюме, пише Олег Боярчук. Коли почалося повномасштабне вторгнення, сотні тисяч українців без вагань вдягнули піксель, бо зрозуміли, що потрібні тут і зараз вчителі, лікарі, айтішники, журналісти. Всіх об'єднала війна, пише Європейська солідарність. До лав Зе Ес У вступили члени нашої команди. Нині близько трьох тисяч наших колег зі зброєю в руках на всіх напрямках та у різних підрозділах нищать ворога. Дехто вперше відчув, що таке війна. Хтось повернувся до своїх побратимів, з якими пліч-опліч воював з дві тисячі чотирнадцятого року. сімдесят чотири наші однопартійці, як і тисячі їхніх побратимів, вже ніколи не побачать день, коли ворога буде подолано. Вони покинули Своє колишнє життя та присвятили його боротьбі за українське завтра. За нього ж і загинули. Вони представляли різні регіони від Львівщини до Луганщини, від Київщини до Севастополя. Їх єднала Україна та бажання покращувати їх. Ми вдячні кожному з них. Ми ніколи не забудемо їх. Нас на кожному кроці зустрічають пісні Гліба Бабіча, історії про життєвий шлях Сергія Іконнікова, спогади про Юрія Каракая, а також вулиці, алеї та сквери, названі на честь наших українських героїв. Уже сімдесят п'ять назавжди у строю. Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за Україну. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.